Прогноз погоди в Україні на четвер, 17 серпня. Ще один неймовірно спекотний день очікує нашу країну. Стовпчики термометрів по усій країні показуватимуть температуру вищу за плюс 28 градусів. Вже відомо, що серпень цього року став найтеплішим за останні 143 роки. Що ж, дорогі українці, живемо в період історичних змін у погоді і не тільки. А тепер більш детально про погоду, але перед тим поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, яка погода вам до вподоби найбільше. На півночі країни сонячно, можлива невелика хмарність. Температура повітря вдень плюс 29, плюс 31 градус, вночі плюс 18, плюс 16. На півдні сонячно, на небі не буде жодної хмаринки. Температура вдень плюс 31, плюс 33 градуси, вночі плюс 22, плюс 20. На заході, у Закарпатській, Івано-Франківській, Тернопільській і Львівській областях пройдуть короткочасні дощі, і це гарна новина. Температура вдень плюс 26, плюс 28, вночі плюс 19, плюс 17 градусів. На сході сухо, сонячно і жодної хмаринки. Температура вдень плюс 28, плюс 30 градусів, вночі плюс 19, плюс 17. У центральних регіонах, а також у Києві, температура повітря вдень прогріється до плюс 29, плюс 31 градусу, вночі плюс 19, плюс 17. Невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Друзі і глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і діліться цим прогнозом в соціальних мережах і месенджерах з друзями, колегами і рідними. Гарного дня і нехай вам щастить!